Перше, хочу всім дуже подякувати, що це в мене вперше така подія. Перший раз я виставку роблю і не було ще, скажімо, такого, щоб настільки була пильна увага до мого до моєї творчості. Тому дуже хочу всім подякувати. Оксанці, дуже тобі дякую. Всім друзям. Та, в принципі, ця виставка навіть відбулася завдяки підтримці друзів, які сказали: давай, Святослав, <laughs> зроби виставку. Тому що я, в принципі, не є публічна така людина, що мене важко заставити було <laughs> зробити, скажімо, цю виставку. Ну, по-перше, і події в країні такі, і якось ніби вона така ще постстудентська ця виставка. Але все ж таки я погодився, вже ці роботи е, за шість років навчання набрались робіт, і ніж вони будуть припадати пилюкою, то вирішив зробити <laughs> виставку. Е, ну, і що ще? Тут за самі роботи можу сказати. Ну, те, що написані вони в період якраз навчання здебільшого. Останні роботи вже після академії – це Кам'янець-Подільська серія етюдів, Карпати і зараз вже ось буквально після Нового року я захопився. Зацікавила мене дуже ілюстрація, книжкова ілюстрація. Ну, в мене там більше представлена як станкова ілюстрація, тобто це є окремі роботи. Не, тобто я не відштовхувався від якихось сюжетів. Ще також представлена серія графічних і живописних робіт під, під назвою «Відчуття». Якщо так порівняти, наприклад, етюди і ці роботи, то етюди, вони написані під зовнішнім враженням. Ці ж роботи я писав більше від внутрішніх переживань. Ну, я дуже задоволений, що так. Це для мене дуже такий цікавий досвід зробити виставку, і тим більше у Хмельницькому. Тому що я й надалі хотів би, щоб творчий простір тут ширше розвивався більше і було більше можливостей робити виставки разом з друзями. Одним словом, щоб більше у нас було творчості в Хмельницькому. Дуже всім дякую.